У нас в Україні льон культивується вже майже дві тисячі років. Це переважно північні області України, це Полісся. І, до прикладу, на Поліссі там такі агрокліматичні умови, які сприяють саме вирощуванню цієї культури. Тому на Поліссі поруч із коноплями вирощували льон здавна. І е, там цю культуру вирощують в такій кількості, що навіть виготовляють до двадцяти сортів е, льону, саме як прядильної культури. Основні регіони культивування льону в Україні – це три області: Житомирська, Сумка, Сумська і Чернігівська. Ми степова зона, у нас посушливий клімат, а для вирощування льону треба більше вологи і більш прохолодний клімат. Тому ця культура для нас, ну, непритаманна, скажімо, для нашого регіону.
Я досліджувала історію селянства Лівобережної України в кінці двадцятих, початку тридцятих років і їхній господарський стан, то дійсно в селянських господарствах на наділах земельних виділялася частина землі, де вирощували льон і коноплі. Ну, власне, вирощували їх для от, власних потреб, напевно, для того, щоб і виткати тканину.
Від кинутого зерна в землю до голки з ниткою. Біографію української сорочки наш народ пов'язує із освоєнням землеробства. Її виготовлення починається навіть не з рук жінки, яка шиє при світлі каганця, а з обробітку ґрунту під льон та коноплі. Виростити коноплі й льон, обробити стебла, а потім взимку прясти й ткати – це дуже важка праця, яка потребувала й величезних фізичних зусиль, і часу. Ця неймовірна зближеність сивої старовини і сучасності втілилася у наших із вами вишиванках.
Домоткане – це полотно, яке ткалося в домашніх умовах. І воно могло бути лляне і конопляне. Зараз от, е, теж кажуть, домоткане полотно, але його на сьогоднішній день немає, бо воно тчиться на е, Ну, на промисловому виробництві воно вже не може називатися домотканим. Просто воно якби зовнішнім виглядом імітує домоткане, а ручного полотна, ну, майже немає. Це домоткане полотно, і, звісно, воно е, сіріше, ніж полотно конопляне. Як бачимо, воно відрізняється від сучасних не тільки кольором, але і щільністю. Воно дуже-дуже щільне, і нитка товща, і на ньому було важко вишивати. От можна навіть уявити процес вишивання, ну, років сто-сто п'ятдесят назад.
Щедро розвіяв вітер насіння льону по всій Україні. І хоча в нашому регіоні його не вирощують для текстильних потреб, помилуватися синьозорими квітами можна.
У нас в регіоні зустрічається сім видів льону дикорослого. Це такі види, які є типовими для нашої степової зони і є декоративними, і достатньо такими ефектними. Їх можна побачити на початку літа, коли вони квітують.
А льон цвіте синьо-синьо. Про це знають усі представники покоління вісімдесятих, які чули цей пісенний хіт. А про те, що ось така тканина на вишиванку виготовляється саме з льону, який квітне неймовірним яскраво-синім квітом, знає не кожен. Руки українських берегинь, які кілька століть тому, зриваючи стеблини льону чи конопель, вписують сорочку в історію. А ось і синьоокий льон, який тисячоліттями постачає сорочки українцям. На цих кадрах жіноцтво з Полісся зриває достиглий льон, щоб за давньою технологією своїх прабабусь створити найтонше лляне полотно на одяг – cерпанок. І хто зна, що забирало більше часу й клопіткої праці – вирощування льону й конопель, їх обробіток чи ткання та вишивання. І сьогодні на вишиванку можна придбати тканину, виготовлену за рецептами наших прабабусь з конопляного чи лляного полотна.
Коноплі мають дві рослини – чоловічу і жіночу. Першою достигала чоловіча, її треба було раніше зібрати, а потім жіночу збирали. Ну і це теж певною мірою ускладнювало трошки, ну, процес, бо одночасно нема, Не можна було збирати. Чоловічі називали плоскінь, а жіночі рослини називали материнка, і чоловічі рослини вони були грубші. Із них ткали тканини для парусини, для мішковини, для чоловічих штанів, чоловічого одягу.
Утім, із жіночих конопель тканини делікатніші, розповідає народна майстриня з української вишивки Лариса Лехан. До того ж конопляне полотно щільніше та менш еластичне, на відміну від лляного. Якщо шити, воно менше витягується. Утім, фахівчині діляться, чітко сказати, яке ж полотно придатніше на сорочку годі. Вибір тканини залежить від візерунку, регіону і смаку самої майстрині. Біологиня Вікторія Тротнер зазначає, українці, знаючи здавна про текстильні властивості конопель, доклали зусиль і до їхнього селекціонування. До того ж, біологиня наголошує й на тому, що конопляна тканина напрочуд екологічна.
З давних давен коноплі були відомі як прядильна культура, і саме з конопель виготовлялися найміцніші канати для морських суден. І брезент в тому числі, і мішковина. Тобто це технічна культура в першу чергу, плюс є багато сортів конопель, виведених і українськими селекціонерами, в тому числі, які не містять оцих наркотичних речовин, які саме використовуються як прядильна культура, як культура, яка вирощується заради волокна дуже міцного, і головне, що це екологічно чистий продукт. Коноплі при своєму вирощуванні не потребують так само, як і льон, використання гербіцидів, пестицидів і інших отрутохімікатів і хімічних добрив.
Та біографія української сорочки починалася не з голки з ниткою чи швацької машинки, а на терниці, старовинному пристрої, де пом'якшували стебла льону чи конопель. Уявіть собі, створення однієї сорочки в давнину забирало до п'яти років.
Якщо полотно повинно було бути білим, то це займало три роки. Ну, один рік, принаймні, для того, щоб виростити, так, спрясти нитку, виткати полотно. А вибілювали ж природнім шляхом, тоді ж не було засобів для того, щоб це зробити швиденько. Спочатку прали в річковій воді, а потім полотнища розкладали на сонці, на землі і під Дією сонця так, полотна вибілювалися.
Якщо зараз білі сорочки – це винятково справа смаку українських модниць та дизайнерів, то в давнину вони були ознакою заможніх родин.
Якщо там більш заможна родина, так, а і по статусу вони повинні були ходити у, в таких білих сорочках, то вони могли купити. Вони могли купити тканину для того, щоб вишити святкову сорочку. От існує така думка, що білим по білому вишивали там, ну, жінки з бідних родин, бо в них не було можливості купити фарбовані нитки або пофарбувати. Ну, але насправді, навпаки, білим по білому це ознака була заможної родини, тому що, ну, варто тільки подивитися на сорочки білим по білому вишиті. Це були святкові сорочки.
І до сьогодні традицію вишиття білим по білому зберегли, наче вишиті руками янголів, решетилівські сорочки.
Якщо треба було там сорочку на Різдво, на Великдень до церкви, на весілля, то такі сорочки обов'язково тільки на білому полотні вишивали. А якщо говорити про буденки сорочки, то, звісно, їх робили на простіших полотнах, на сірих, і менше вишивки було. Можна згадати Кайдашеву сім'ю, як Кайдашиха невістки дала сірішу тканину, а собі взяла білішу. От якраз от ступінь обробки.
Виробництво тканин і одягу – це частина жіночої роботи. Усе, що оживляло оселю – ткацтво, вишивка – народжувалося з теплоти жіночих рук.
Сировина для виготовлення нитки, чим ретельніше вона очищена від домішок, тим буде тонша нитка і якісніша тканина. Прядка, веретено, кужіль, так, і майстриня тоді руками от вона плете, чи точніше формує ниточку, та, витягує, висукує з цього кужеля і витягує ниточку, і в залежності від того, якою вона хоче, щоб нитка була, то вона може її там скручувати товщою, тоншою ниткою, і це вимагає великої майстерності, бо е, ну, якщо нитка переривається і тоді її з'єднувати, то тоді можуть бути потовщення. Ну, але це для домотканого полотна, ну, додає там якоїсь особливої привабливості.
У давнину прясти й ткати могли не обрані майстрині, як от зараз, приміром, а практично всі. Цього вчили дівчаток ще з підліткового віку. До речі, він історично змінювався. З одинадцяти-дванадцяти років до шістнадцяти-сімнадцяти дівчина вважалася на виданні. До цього часу вони мусили навчитися прясти, ткати, вишивати, щоб належним чином приготувати собі посаг.
Давні українці рукомесництво вважали не як звичайну людську здатність, а як дар богів, який передається по материнській лінії. Був навіть цілий обряд посвячення в пряхи, коли дівчинка виготовляла свою першу нитку. У давнину жіноцтво сходилося на таку собі тусівку, рукодільні посиденьки, що звалися вечорницями. Навдивовижу зберегло жіноцтво цей звичай і до сьогодні на Волині, зокрема в Камінь-Каширському районі, звідки була родом Леся Українка. Саме там зараз, як і раніше, після закінчення різдвяних свят, майстрині вносять до хати ткацькі верстати, збирають їх, готують нитки і розпочинають роботу. Подеколи верстати були чималі, тому частенько один такий прилад прислуговувався кільком господиням, бо не завжди в хаті знаходилось місце для неабиякого за розміром ткацького агрегата.
І взимку посеред хати ставили і ткали полотно, і ширина полотна залежала від самого верстату. Але, ну, наприклад, там більше шістдесяти сантиметрів ширина полотна не могла бути. І тоді, якщо, наприклад, на сорочку, сорочка мала бути, ну, достатньо там широка, то могли брати три ширини полотна або три пілки. Ну, от, наприклад, це полотно шириною сорок вісім сантиметрів. От якщо вдвоє скласти двадцять чотири, так, то звісно, що воно вузеньке, і для сорочки треба було три пілки такого полотна для того, щоб вишити сорочку.
Крій залежав від ширини полотна, що теж можемо спостерігати в давніх сорочках. До речі, як вважає дослідниця народного одягу Майя Білан, найстаровиннішим одяговим твором вважається сорочка старовинного крою без уставок і суцільнокроєним рукавом у формі хреста оберега. І називався цей найпростіший крій сорочечним. Поступово саме рукав став вшивним, але спосіб його з'єднання із станом якнайщільніший, щоб не був помітний, аби священна форма сорочки у вигляді хреста не була порушеною. До речі, саме це пояснює те, чому ж з'єднувальні шви закривають вишиттям, а кроючи сорочки, якнайменше вдаються до різання тканини.
Є майстрині, які люблять лляні тканини. Для інших майстринь конопляні тканини – це їхня любов. Я вишивала і на тих, і на тих тканинах. І я скажу, що для мене, от знаєте, важливо, якщо, наприклад, тканина дрібненька і важко вишивати, то для мене головне, як я називаю, потоваришувати з тканиною. Спочатку треба звикнути, бо дійсно важко. Але потім, коли спостерігаєш, як народжується краса, так, і вже звикаєш і очима до тканини, ну, тоді вже не важко вишивати.
Обирати тканину на вишиванку чи не обирати? Вишивати її власноруч чи не вишивати? Лариса Лехан радить і обирати, і вишивати. А головне – не боятися створювати свій перший полотняний рукотвір із натуральних українських тканин, приголублених українським сонцем, обвітряних степовими українськими вітрами. Підтримаймо українського виробника, носімо сорочки з українських тканин.